Автоматизація звука «з» в словах та в реченнях. Розглянь предмети. Визнач, де стоїть звук «з» у цих словах. Віз, хмиз, гарбуз, тепловоз, протигаз, електровоз.
Звук З стоїть в кінці слова.
Прочитай слова.
Віз, хмиз, гарбуз, тепловоз, протигаз, електровоз.
Давайте повторимо чистомовки.
Аз, аз, ас,
Одягніть протигаз.
оз, оз, оз,
Їде тепловоз.
уз, уз, уз,
Виріс великий гарбуз.
із, із, із,
Коняка тягне віз.
із, із, із.
Діти збирали хмиз. Про який предмет ця загадка? Повна хата горобців та нікуди вилетіти.
Це гарбуз.
Давайте вивчимо вірш Григорія Бойка «Верболіз». Возом віз верболіз, верболіз не довіз, не довіз з воза зліз, верболіз б'є до сліз.
Возом віз верболіз, верболіз не довіз, не довіз, з воза зліз, верболіз б'є до сліз.
Молодець!